Доброго дня, шановна комісія. Дозвольте представити роботу на тему «Адаптивна система керування рухом для багатоцільових роботів». Основною метою цієї роботи є розробка адаптивної системи керування рухом, яка забезпечує автономну навігацію роботів, уникнення перешкод і виконання завдань, таких як моніторинг середовища, планування маршруту та виявлення аномалій. У дослідженні аналізуються сучасні методи керування рухом, моделюється інтеграційна програмна апаратна система та створюється мобільний додаток для моніторингу в реальному часі з використанням алгоритмів штучного інтелекту. Архітектура системи керування рухом, представлена на цьому слайді, об'єднує ключові компоненти для забезпечення ефективної роботи робота. Сенсори, такі як ультразвукові, інфрачервоні, камери та газові детектори, збирають дані про середовище, які передаються на контролер. Контролер оброблює ці дані, виконуючи алгоритми навігації, планування маршруту та логіку керування. Модуль зв'язку, який включає Wi-Fi і Bluetooth, забезпечує передачу даних і зворотний зв'язок. Живлення системи здійснюється через блок батарей і управління енергоспоживанням, а приводи забезпечують рух і маневрування робота на основі отриманих команд. Така структура дозволяє системі функціонувати автономно, забезпечуючи стабільність та ефективність в різних умовах. Апаратна архітектура системи може включати такі основні компоненти. Контролер, наприклад, Arduino Mega двадцять п'ять шістдесят, може бути використаний для обробки даних з сенсорів і передачі команд виконавчим механізмам. Сенсори, такі як ультразвуковий H S S R нуль чотири та інфрачервоне сімейство Sharp, дозволяють визначити відстані та виявляти перешкоди. Живлення системи може забезпечуватися за допомогою літій-іонної батареї, а модулем управління живлення Т П сорок п'ятдесят шість, що дозволить стабільно постачати енергію. Для передачі даних між роботом та оператором можна використовувати Bluetooth A H S нуль п'ять. У якості виконавчих механізмів можуть бути застосовані драйвер моторів та двигуни постійного струму з енкодерами для точного керування рухом. Таке рішення забезпечить автономність, енергоефективність та адаптацію системи до різних умов роботи. Алгоритм керування рухом складається з дев'яти основних кроків. Спершу відбувається ініціалізація системи та калібрування сенсорів для забезпечення точності роботи. Потім дані сенсорів збираються та обробляються для створення моделі оточення. У разі виявлення перешкод робот використовує алгоритм уникнення або планування маршруту за допомогою штучного інтелекту, що дозволяє адаптуватися до динамічних умов. Генерація команд для моторів забезпечує рух, а оптимізація енергоспоживання продовжує час роботи. Постійний моніторинг і коригування маршруту дозволяють підтримувати точність навігації. Завершивши завдання, робот записує дані та переходить у режим очікування.
На цьому слайді представлено процес планування маршруту за допомогою штучного інтелекту, який використовує алгоритм Q-Learning. Спершу середовище поділяється на сітку, де кожна клітинка позначається певним індексом, а вартість переходу між клітинами визначається за формулою. Ця формула враховує відстань між клітинами, вагу перешкод та штраф за перебування в зоні перешкод. Алгоритм Q-Learning навчає робота знаходити оптимальні маршрути шляхом поступового оновлення таблиці значень, яка враховує стан навколишнього середовища та обрані дії. Це дозволяє системі адаптуватися до динамічних умов і приймати кращі рішення. Вибір дій базується на стратегії, яка поєднує дослідження нових маршрутів, випадкових дій та використання вже вивчених оптимальних шляхів, обрання дій із найвищою оцінкою. Функція винагороди дозволяє оцінювати ефективність дій. Нагорода плюс десять балів присвоюється, якщо робот досягає мети, штраф мінус один за рух без перешкод і штраф мінус сто за зіткнення. Користувацький інтерфейс поділено на три основні розділи. Спершу моніторинг у режимі реального часу постійно оновлює оператора такі ключові параметри, як стан батареї, положення робота, виявлені перешкоди та потенційні небезпеки. Зворотній зв'язок у режимі реального часу гарантує, що оператор завжди знає про робочий стан системи. Панель керування пропонує автоматичне або ручне керування роботом, що дозволяє оператору видавати прямі команди руху або запускати та зупиняти операції за потреби. Ця функція особливо корисна в ситуаціях, коли потрібно негайне втручання. Візуалізація даних перевірки. В цьому після того, як робот виконає своє завдання, дані перевірки відображаються в цьому розділі, включаючи інформацію про виявлені небезпеки та пройдені шляхи. Інтерфейс також надає можливість експортувати дані для подальшого аналізу. Наявний автономний режим дозволяє роботу працювати без втручання людини. Цей режим призначений для виконання завдань навігації, виявлення перешкод і збору даних. В автономному режимі робот рухається в межах кімнати, зображеної на схематичній карті. Середовище візуалізується як набір геометричних фігур, таких як прямокутники, що представляють стіни, двері та інші елементи. Робот відображається у вигляді червоної крапки, динамічно змінюючи своє положення на карті, слідуючи випадково налаштованим траєкторіям. Навігація здійснюється за допомогою алгоритмів уникнення зіткнень, що дозволяє роботу безпечно пересуватися за наявності перешкод. Отже, визначено архітектуру системи адаптивного керування рухом робота, яку представлено у вигляді структурних діаграм, розглянуто ключові компоненти системи, такі як сенсори, контролер, модулі зв'язку та приводи, а також алгоритми навігації і уникнення перешкод. Також розроблено та продемонстровано програмну реалізацію, що забезпечує ефективне функціонування системи. Дякую за увагу!